Так, друзі, ну що ж, косили тільки що траву, значить, оцею заразою. Оце бензопилка. Бензопилка, це газ, бензокоса. Коротше, 2 години її запускали, на силу запустив. Ну, я скажу так, я до цього не мав діло з бензокосами, з електрикою працював, але тут бензокоса, прийшлося, дивіться, вже обкосив цю територію. От. Ну, я вам скажу, емоції сумасшедші. Знаєте, коли ти працюєш з електроінструментом, а потім переходиш на бензокосілку, то там кнопочку нажати треба, щось там, є така кнопочка подсоса, її нажимаєш, потім оцю штучку треба тягнути, щоб вона завелась, потім тут якусь кнопочку нажати, тут тримати. Коротше, стільки геморроя з цією механікою, ну, справився, справився. Значить, перший етап роботи зробили, обкосили вже двір, обкосили двір на вулиці, будемо всередині косити. Коротше, літо зашкалює, хоч не хоч, але відпустка це щоб попрацювати. Да? Нема коли на пляжах лежати, на морях, а треба працювати. Ну що ж, зараз переходжу до двору.